Вітаю вас! В ефірі передача «Життя». Ми, українці, народ працьовитий. Ми любимо свою землю і старанно працюємо на ній. Ми знаємо толк у веденні господарства. Добрий господар знає, для того, щоб дерево гарно родило, він обирає певний сорт. Але це ще не все. Навесні або восени він обрізає зайві гілочки і пагони. Також бажано обкопати дерево та підживити його. Але це все для земного врожаю. Не забуваймо, що в людини є безсмертна душа. Людська душа – це її сутність. Тож, як зробити так віруючій людині, щоб прожити коротке життя не намарно, а щоб принести добрий плід для Бога? Вітаю вас, Ярослав! Давайте сьогодні поговоримо про плоди людей.
Давайте. Дивіться, є одне дуже актуальне місце на рахунок е, цієї теми, про яку ми сьогодні будемо говорити. Я прочитаю, це буде Євангеліє згідно святого Івана, п'ятнадцятий розділ з першого по одинадцятий вірш. Ісус Христос сказав такі слова. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила. Через це слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Ось такий текст ми прочитали.
Дуже цікаве місце і взагалі дуже цікаве порівняння робить тут Ісус Христос. Якщо читати Біблію в Старий Заповіт, ми бачимо те, що Бог часто порівнював свій народ із виноградником. Дуже багато місць. Якщо ми читаємо Біблію, то, ми, то люди знають, ті, хто читають Слово Боже, що Бог порівнює дуже часто Ізраїль з виноградником. І була, ну, така проблема в ізраїльського народу. Бог якби жалівся на свій народ. В пророків написано про те, що він зробив, ну, все для свого народу, для своїх дітей. Він каже, що я ще не зробив для вас, як виноградника? Я вас і обкопав, і огорожу поставив, і чавило поставив. Тобто всі умови для того, щоб родити добрі плоди, були в ізраїльського народу. Але Бог якби з таким жалем говорить, але ви вродили дикі ягоди. Тобто такий був жаль в Божому серці за свій народ. І тут в даному тексті Ісус Христос, Він порівнює церкву, його учнів, нас, християн, до, та якби знову ж таки, до виноградника. Він каже, що він є правдива виноградина, лоза, а ми як галузки на цій лозі. Ще дуже цікаво підмітити те, що ну, призначення винограда є, в принципі, одне. В нього нема багато призначень. В нього одне призначення – родити плоди. Табуретки з нього не зробиш, мебелі з нього не зробиш. В принципі, навіть кошиків з нього не плетуть. Це є таке дерево, яке призначено тільки на те, щоб родити плоди. Це головне призначення винограда. І тому Христос, я думаю, Він якраз вибирає саме таке дерево, щоб показати, наскільки ми, віруючі люди, маємо велике призначення в Ісусі Христі, в Бозі, щоб приносити плоди. Взагалі плід, що таке плід? Це є результат певної якоїсь праці. Ну, ми, коли садимо щось на городі, ми очікуємо результату нашої праці, тобто плоду, плоду з певного дерева чи з якоїсь рослини. Якщо ми ходимо, наприклад, в храми, ну, в доми молитви, хто куди, в кого куди серце лежить, люди йдуть у храми на богослужіння, і було би дуже, ну, нерозумно і неправильно ходити в церкву просто так, щоб ходити, тому що всі ходять. Людина чекає якогось плоду від свого ходження, якогось результату. Колись, коли ми е, читаємо Слово Боже, ми знаємо, що Е, ізраїльський народ, він, ну, грішив багатьма гріхами. Але вони все ж таки продовжували ходити в храм, поклонятися Богу. І одного, через одного пророка Бог сказав такі слова, що навіщо ви оббиваєте пороги дому мого? Тобто Бог питає свій народ, який зміст? Ви ходите на, на, на служби, ви приносите жертви. В одному місці сказано, що я мружу очі свої від ваших молитов і від ваших жертов. Це дуже, ну, страшне положення було в ізраїльському народі. В них не було результату ходження. Тобто вони ходили в храм Божий без толку, як і сьогодні може ходити багато віруючих людей, вони, можливо, називають себе віруючими, вважають віруючими, і ходять в доми молитви, в храми, але просто без толку, тому що нема зміни життя. В даному випадку Христос говорить про плоди. Я б коротенько хотів би прочитати деякі місця Слова Божого, щоб нам стало ясніше, про які Він плоди говорить. Що тут мається на увазі плоди? Це буде послання апостола Павла до Тита, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Написані такі слова. «Нехай же навчаються і наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплідні вони не були». І так, в даному місці апостол говорить про те, щоб віруючі люди вчилися дбати про добрі діла, щоб безплідні вони не були. Тобто добрі діла – це є плід. Добрі діла – це є плід для Бога. Далі послання до Колосян, десятий розділ з першого, з першого розділу, десятий вірш. Щоб ви поводились належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Знову ж таки, говориться про добрі діла, що це є плід, приносимо плід, і в усякому догодженні Господу. Тобто, якщо ми є християни, ми читаємо Слово Боже, ми знаємо волю Божу із Біблії, ми повинні цій волі догоджати. Це є догодження Господу, це є добрий плід для Бога. Тобто ми робимо все, що хоче Бог. Не те, що хочу я, але догоджаємо словам Божим. І ще одне місце я прочитаю, це вже відноситься більше як, не, не так до діл, як до нашого внутрішнього чоловіка, до нашого характеру. Апостол Павло в посланні до Галат, п'ятий розділ, з двадцять другого вірша, він каже такі слова. А плід духа, наші глядачі можуть навіть підставляти ці речі, які я буду читати, до свого характеру, чи насправді є це в нашому житті. І ми будемо знати, чи ми приносимо плоди для Бога. Можете подумати про це, коли я буду читати. Плід духа – любов. Чи є це в нас?
Радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Оці риси характеру, які описуються в даному тексті, приносить людина, яка знаходиться в Христі. Як ми читали на початку цей текст, коли ми є на лозі, образно кажучи, ми є на лозі, тобто ми є в єднанні з Христом, ми приносимо оці добрі плоди. У нас буде і добрий характер, у нас будуть і добрі діла. Це є добрі плоди для Бога.
Що робити, щоб приносити добрі плоди?
Ну, найперше, <clears throat> що хотілося би сказати, що приносити добрі плоди, треба стати доброю рослиною. Христос сказав такі слова: «Хіба ви, будучи злі, можете приносити добрі плоди?» Тобто дерево зле, воно не може приносити добрих плодів. І дерево добре, воно не може приносити злих плодів. Тобто для початку, щоб наше життя для Бога було плідне, по-перше, треба стати добрим деревом. Що це означає? Ми по своїй натурі, ми народжуємося вже з грішною природою. І по своїй природі ми є злі, ми є вороги Богові. Ми завжди противимося, наше тіло, наша гріховна природа, вона противиться Божим заповідям. І по своїй природі ми є злі, і ми не можемо родити добрі плоди. Ми не можемо. Просто ми би хотіли, можливо, але ми не можемо. І треба стати добрим деревом. Як це зробити? Коли приходили до Івана Хрестителя люди хреститися, він їм саме найперше, що сказав книжникам і фарисеям, він сказав: учиніть гідний плід покаяння. Це є перший плід, який може людина принести Богові, який буде приємний Богу. Це плід покаяння. Через покаяння ми стаємо новим творінням, ми стаємо ніби як новим деревом. Наша природа, наша внутрішня природа, наше серце Бог міняє. Бог робить, ну, ніби як чудо в нашому житті. Ніби як з злого дерева міняє природу нашу зсередини, і ми стаємо добрим деревом. І тоді ми вже здатні родити добрі плоди. Дуже важливо, навіть ми дивимося в житті просто, як воно відбувається, такі природні процеси, поливати дерево, щоб воно приносило добрі плоди. От цього року було дуже посушливе літо. Яблука практично, якщо родили, то вони дуже маленькі, такі, ну, вони такі, як побабчені. Дуже видно, що в них, ну, бракує води. Щоб були добрі плоди, потрібна вода. Біблія називає Слово Боже Водою, цією живою водою. Коли ми звертаємося до цього джерела постійно, коли ми постійно нашу душу напоїмо від Слова Божого, тоді ми здатні родити ці добрі плоди. Коли людина має Біблію в своєму будинку, але вона припадає пилюкою, то про ніякі добрі плоди для Бога і ну, просто речі не може бути, тому що ну, людина не зможе їх приносити. Вона просто не зможе цього робити. Тому що Слово Боже, воно, воно, воно насичує душу, і людина здатна робити добро. А так само потрібно над собою працювати, прикладати зусилля. Тут в даному тексті, який ми читали, сказано про те, що всяку галузку, яка доброго плоду не приносить, Бог відтинає. Тобто відповідальність за те, щоб приносити добрі діла, добрий характер для Бога, лежить на мені, на кожному з нас. Відповідальність не на Богові навіть. Бог зробив все. Я думаю, що ну, нема нам на що нарікати по відношенню до Бога. Бог нам дарував Ісуса Христа, який помер за наші гріхи. Бог нам дарував Біблію. Бог дарує всім людям свою любов. Все зробив Бог для того, щоб ми приносили добрі плоди. Відповідальність лежить на нас. Треба над собою працювати. Коли ми читаємо Слово Боже, треба вникати в те, що там написано, і вникати в себе. Чи насправді є те, що там написано в мені, чи нема? Якщо нема, потрібно молитися, потрібно шукати помочі в Бога, щоб Бог міняв. І Бог обов'язково це буде робити і буде змінювати людину на краще.
Але ж яка різниця між ділами в Христі і просто добрими ділами?
Це дуже цікаве, важливе запитання. Можливо, багато людей вони скажуть, ну, я не християнин, але роблю теж багато добрих діла, я стараюся жити правильно і так далі. Це, ну, я, я би так порівняв, знаєте, як китайська підробка і оригінал. Ну, от, є добрі діла, які вони дійсно як, як фальшивка. Вони ніби виглядають здалека як добре діло, але, як добре діло, але коли ближче з такою людиною поспілкуватися і подивитися на її мотиви, з якими вона це добре діло зробила, дуже часто це буває просто якась вигода. Людина зробила добре діло із вигоди. Може бути якийсь інший, ну, нехороший мотив, щоб побачили люди, який я хороший. Це теж нехороший мотив. Я б хотів би прочитати Слово Боже, якраз що говорив про це Христос. Це буде Євангелія від Матвія, сьомий розділ, п'ятнадцятий вірш. Він говорить дуже цікаві слова. «Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Всяке дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та в огонь вкидається». І так далі він описує. Дивіться, цікавий текст.
Христос тут говорить про те, що не збирають виноград на тернині. В ізраїльському народі, в Палестині, є цікавий вид тернини, коли на нього здалека дивитися, це навіть, навіть ягоди певні, якісь плоди воно має. Здалека цей, цей вид тернини, він виглядає як виноград. Реально, ну, можна навіть попутати. Але коли людина підходить ближче, вона бачить, що це, ну, далеко не виноград. Так само щось подібне з добрими ділами, які зроблені в Христі, в Бозі. Тобто людина як християнин робить добрі діла, і людина не християнин. Коли ми ближче підходимо до людини, яка не християнин, з нею поспілкуємося, чому вона саме зробила це діло, дуже часто мотиви дуже нехороші. Я приведу навіть ще такий простенький приклад. Можна зробити, ну, наприклад, пожертвувати якійсь людині певну суму грошей на те, щоб людина, ну, якщо, наприклад, вона має якусь хворобу, щоб людина купила собі ліки і отримала якусь допомогу від цих ліків. Можна пожертвувати, але вже буде пізно. Людина, ну, купила собі ці ліки, наприклад. Вона їх прийняла, але вони вже нічим не помогли, бо, ну, ми пізно пожертвували. Так сталося, що людина, наприклад, померла. А можна зробити це вчасно. Можна купити ці ліки тоді, коли вони от якраз в даний момент потрібні цій людині і вони помогли. Тобто результат є від того, коли людина вчасно зробила це добре діло. От бувають такі моменти в нашому житті, коли, коли нас Бог, Дух Святий, який живе в серці християнина, він дає нам якісь певні думки, побудження. Піди, пожертвуй тій людині якісь певні кошти. І якщо ми почули цей голос в своєму серці, і ми зразу це зробили, то це буде діло, яке зроблене вчасно. Тому що Бог знає, коли саме потрібне, щоб оце лікарство людині помогло. Іменно в даний момент воно потрібне. Тобто, ну, це для порівняння. Інша людина, вона може ну, подивитися, там, позволікати, я колись другим разом дам, там, пройде тиждень я, чи місяць, і я пожертвую. Тобто людина може зробити так само це добре діло, але воно невчасно. Воно вже не, не від побудження Духа Святого, Божого всередині, а просто людина сама собі, коли хотіла, тоді зробила. От недаром Христос сказав, без мене ви не можете робити нічого. Це не означає, що ми не можемо зовсім нічого робити, але нічого путнього без Бога ми зробити не зможемо. Результату від того доброго діла може бути, ну, ноль, практично навіть ніякого результату. Ну, в принципі, я, я так коротенько пояснив, можна було ще говорити, але в основному така різниця. Така різниця, що є результат від тих діл, які зроблені в Бозі, а від тих добрих діл, які людина робить сама по собі, результат може бути, ну, мінімальний. Вони добре, людина робить, старається, це добре. Але ці діла, які зроблені від побудження Духа Святого в серці, вони зарахуються перед Богом.
Ви читали в тексті вислів «Бог очищає». Що це значить?
В цьому тексті є це місце, і Христос, Він чітко навіть описує, що через слово, яке я вам говорив, якщо ми уважно читали, через слово, яке я вам говорив, ви вже чисті. Тобто головне джерело очищення в даному місті, про яке говорить Христос, це є Слово Боже, Слово Христа. І якщо ми звертаємося до цього слова часто, якщо ми читаємо Біблію і не просто читаємо, але виконуємо, тому що важливо виконувати. Написано, не, не кожен, хто каже «Господи, Господи, війде в царство», а хто виконує волю Отця мого Небесного. Тому коли людина читає і виконує, через це її душа стає чистою, людина очищається. Звичайно, Бог ще різні методи використовує для того, щоб очистити людину. Кров Христа, каже Біблія, вона очищає нас від усякого гріха. Кров, яка була пролита за наші гріхи, кров очищає. Дух Святий, Він очищає душу, Він очищає наше серце. Тобто всі оці речі в комплексі взяті, вони очищають нас. Бог зробив для, все для того, щоб нас очищати, щоб ми приносили багато плода. Не просто, щоб десь там трошки, інколи десь якесь там добре діло проглядалося через нас. Але Бог хоче, щоб ми приносили багато плода. І через це написано, прославляється Бог в житті християнина. Коли фермер, він працює на полі, і в нього якісь там мінімальні, мінімальна віддача від цього поля, ну, люди так подивляться, скажуть, ну, слабо працював. Но коли фермер попрацює гарно, коли фермер зробить все, і люди подивляться, ух ти, як вродила нива. Всі ходять, ну який ти молодець, скільки ти потрудився, це дійсно справжній фермер, в тебе виходить. І щось подібне, коли Бог над нами трудиться, над християнами, і люди бачать, що є багато плодів, значить люди хвалять Бога, який над нами трудиться, прославляють Бога. І Бог хоче, щоб ми були чисті, щоб наші діла були чисті, щоб наші думки були чисті. Через це прославляється Бог. Якщо ж нема плодів, значить нема толку від нашого християнства. Хай Бог нам допоможе всім бути плідними, щоб у нас були і діла, і характер подібні до нашого Спасителя Ісуса Христа.
Отож, людина, як і дерево, пізнається по добрих плодах. Нехай Бог благословить вас і допоможе приносити добрі плоди для Його слави.